Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми вирушаємо у подорож, щоб дослідити форми легкових машинок. Ми дізнаємось, які вони бувають і чим відрізняються. У першій серії ми подивимось на найпоширеніші форми та на кілька особливих під кінець. А в наступних серіях нас чекатимуть міські та сімейні машинки, а потім спортивні й преміальні. Цікаво? Тоді поїхали! А ось і седан. Це одна з найпоширеніших форм легкових машинок у світі. У седана зазвичай четверо дверей та окремий багажник позаду. Його салон відділений від багажника, тому речі й пасажири їдуть окремо. Седани бувають різні: маленькі для міста і великі для всієї сім'ї. Серед найвідоміших моделей Toyota Camry, BMW третьої серії і Volkswagen Passat, але у різних країнах свої улюбленці серед седанів. Седан вважають класичною формою, адже багато інших машинок створені саме на його основі. Тепер познайомимось із хетчбеком. Це машинка з компактною формою кузова. Задня частина в нього коротка і майже вертикальна. У нього багажник і салон поєднані разом. Задня кришка піднімається вгору і теж рахується дверима, бо через неї можна потрапити прямо в салон. Зазвичай у хетчбека 5 дверей, але бувають і тридверні моделі. Хетчбек дуже практичний. Якщо скласти заднє сидіння, всередині з'являється багато місця навіть для великих речей. Такі машинки особливо популярні в Європі та Азії, де міста мають тісні вулички і мало місця для паркування. Серед відомих моделей Volkswagen Golf, Ford Focus і Renault Clio. А тепер познайомимось із універсалом. Він має довший дах і витягнутий кузов. У нього багажник і салон об'єднані в один простір, як у хетчбека. А задня кришка також піднімається вгору і теж рахується дверима. Це машинка, яку часто обирають для поїздок усією сім'єю. Вона поєднує зручність седана з великим простором для речей. А якщо скласти заднє сидіння, місця стане ще більше. Туди можна покласти і велосипеди, і валізи, і навіть меблі. Саме тому він такий зручний у подорожах. Серед відомих моделей Volvo V70, Audi A6 Avant чи Škoda Octavia Combi.
А тепер переходимо до купе. Це машинка зі спортивним характером і елегантним силуетом. У купе зазвичай лише двоє дверей і занижений дах. Салон менший, а ззаду часто є тільки маленькі сидіння або взагалі немає місця. Зате форма кузова виглядає швидкою, навіть коли машинка стоїть на місці.
Серед відомих моделей Ford Mustang, Chevrolet Camaro чи BMW 4 серії. Купе – це машинка, яка завжди виглядає стильно і трохи по-спортивному.
Знайомтесь, це пікап. Це машинка, яка поєднує легкову форму з вантажними можливостями. У пікапа спереду звичайний салон для водія та пасажирів, а позаду відкрита вантажна платформа замість багажника. На неї можна класти великі й важкі речі.
Пікапи дуже зручні для роботи. Ними перевозять будівельні матеріали, меблі чи навіть ящики з фруктами. Вони мають потужний двигун і високі колеса, тому легко їздять навіть по бездоріжжю. Серед найвідоміших пікапів Ford F-150, Toyota Hilux та Nissan Navara.
А тепер фастбек. Це не зовсім окремий тип машинки, а просто особлива форма кузова. Його легко впізнати за дахом, який спускається однією плавною лінією від лобового скла аж до багажника, ніби крапля води. Фастбек може бути і седаном, і купе, і навіть кросовером.
Тобто ця форма не прив'язана до одного виду машинки, а робить будь-яку з них більш плавною й елегантною. Такі машинки краще розганяються, менше витрачають пального і завжди виглядають стильно. Серед відомих прикладів Porsche Panamera, Audi A7 та Tesla Model S.
Фастбек – це чудовий приклад того, як знайома машинка може виглядати зовсім по-іншому, лише завдяки формі даху.
Наступний герой – лімузин. Він виглядає святково і завжди привертає увагу. Цю машинку легко впізнати за неймовірно довгим кузовом.
Лімузин створений для того, щоб возити пасажирів із надзвичайним комфортом.
Найчастіше лімузини можна побачити на весіллях, вечірках чи офіційних подіях. Вони символізують розкіш і особливі моменти. Серед відомих моделей Lincoln Town Car Limousine, Chrysler 300 Limousine та Mercedes-Benz Pullman.
А це маслкар. Це особливий тип машинок, що народився в Америці і став справжньою легендою. Зовні маслкар легко впізнати: довгий капот, короткий зад, двоє дверей і сильний вигляд. Під капотом маслкара зазвичай ховається величезний двигун, який видає гучний і впізнаваний звук. Вони не створені для економії пального чи для великої сім'ї. Їхня місія – дати водію відчути швидкість і потужність. А у деяких маслкарів мотор настільки великий, що не поміщається під капотом і визирає назовні. Так машинка дихає на повну силу і показує, яка вона потужна. Саме так маслкар став символом сили й свободи дороги. Серед найвідоміших моделей Ford Mustang, Chevrolet Camaro та Dodge Charger.
Є кузов, який дуже схожий на маслкар за формою. Це хардтоп. Але у хардтопа немає середньої стійки між вікнами. Якщо опустити бокове скло, здається, що машинка відкрита з боку повністю, тому силует у неї виглядає легшим і більш повітряним.
Раніше такі машинки були дуже популярними в Америці. Але сьогодні хардтопи майже не випускають, адже середня стійка робить кузов міцнішим і безпечнішим у разі аварії. Серед відомих моделей Chevrolet Impala та Dodge Charger у старих версіях. Перша серія добігає кінця. Сьогодні ми познайомились із найпоширенішими формами легкових машинок, а також побачили кілька особливих. Але це лише початок. У наступній серії на нас чекатимуть міські та сімейні машинки. А поки запрошуємо переглянути інші наші відео із серії «Світ машинок». Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових випусках.